Ми власники квартир в будинку по Вересневій 22а. На початку березня в наш будинок влетів снаряд і ось завдав серйозних пошкоджень по фасадній стіні, по оцьому перекриттю. Далі на відео я покажу, що воно потріскане. Ми багато разів звертались і до Борисюка, і до Думенка перед цим. Абсолютно всім всеодно, що стіна рушиться, нема ніякої допомоги, нема ніякого фінансування. Можливо, те, що ми знімаємо відео, ми покажемо це, якось допоможе нам. Наразі ми намагаємось своїми власними силами зібрати кошти для того, щоб полагодити все. Тому що нашій місцевій владі абсолютно всеодно, що аварійна стіна може просто з 9-го поверху рушитись і завдати будинку ще більших пошкоджень, ніж вони є. Ще гірше, якщо, не дай Бог, постраждають люди.